Доброго дня, це Українські старожитності, мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про один з елементів цього студійного елементу, студійного інтер'єру, а саме про оцю пам'ятку. Ну, йдеться про горщик, причому можна сказати насамперед, що діаметр його денця складає рівно сто міліметрів. На денцю, ну, непомітно жодних якихось знаків, які часом бувають на виробах такого типу. І от максимальна його висота, ну, бачимо, що він зберігся, цей горщик, не повністю. Максимальна висота складає, збережна, складає сто вісімдесят міліметрів. Слід сказати, що він має такий сірий колір, був знайдений на глибині близько двох метрів під час проведення господарських робіт на приватній садибі в центральній частині Заріччя, це старовинне передмістя Білої Церкви. Ми тут бачимо, що, ну, достатньо вузьке денце, потім от іде цей рух вверх, і вже от на, на самому краю збереженої частини цього горщика видно таку тенденцію до закруглення, тобто це означає, що десь так він доходив до горла, і тут очевидно, що мала бути якась кришечка. Ну, зберігся він не повністю. Вже на момент знахідки він був тріснутий, тобто тримався завдяки землі, і наразі він склеєний з трьох частин. Атрибуцію цієї, цієї пам'ятки свого часу провів Олексій Стародуб. Він датував цей фрагмент глечика, горщика, точніше, другою половиною шістнадцятого століття. Ну, це загалом дуже цікаво в тому відношенні, що горщики загалом поширилися на теренах України якраз з другої половини шістнадцятого століття. Але поза цим можна ще сказати, що саме в контексті місця знахідки ця річ набуває особливого значення. Саме всередині тисяча п'ятсот шістдесятих років в Білій Церкві був створений перший в історії українського козацтва загін реєстрових козаків під назвою Королівських козаків. На цей загін існував раніше, це були бояри, але от вже під такою назвою вони почали отримувати винагороду від, з королівського скарбу. Тобто це означає, що цей загін перейшов, його утримання перейшло з бюджету Київського воєводства на бюджет Польського королівства. І там от кілька років їм виплачували цю платню, потім перестали виплачувати, і дехто з істориків, зокрема Михайло Грушевський, зробив висновок, що на тому, власне, цей загін припинив своє існування. Насправді ж, він потім, там от щоразу в різних джерелах, різних років згадується число триста козаків, перед цим триста бояр. І оці триста вояків, вони фіксуються і в першій половині сімнадцятого століття в Білій Церкві, тобто нікуди вони не ділися. Очевидно, що змінилося саме утримання цього загону, тобто їм дали землю. І от тут аналіз місцевих джерел дозволив тому ж Олексію Стародубу дійти свого часу висновку, що ця земля, яка була, якою були наділені ці триста вояк, це якраз центральна частина сучасного Заріччя. Вони були парафіянами церкви Преображення Господнього, це от дерев'яний попередник, попередник сучасного собору. Тобто вони мешкали на правому березі Білої церкви, а храм знаходився на підзамчі на лівобережжі міста. Ну і очевидно, що датування цього горщика, ну а ми розуміємо, що такі речі не перебували у, скажімо так, користуванні впродовж десятиліть. Тобто це, скажімо, річ, яка ну, достатньо швидко псувалася, розбивалася, купувалася нова. І от Тому, якщо вона датується якраз другою половиною шістнадцятого століття, то ми цілком можемо сказати, що перед нами горщик перших реєстрових козаків. І в цьому відношенні ця річ така, ну, сіра за кольором і не дуже, можливо, приваблива і цікава ззовні, набуває особливого значення. Ну, відомо, що в горщиках такого типу, тобто це достатньо велика посудина, могли, наприклад, варити борщ. Ну, для цього треба було його поставити в піч, для цього використовувалися рогачі. Безумовно, що в господарстві були горщики різних розмірів, і, відповідно, рогачі теж був цілий набір для того, щоб можна було його, скажімо, рогачем, скажімо так, взяти цей горщик і таким чином от поставити до печі. І я навіть мушу сказати, що отут збоку видно, ну, скажімо так, така, така стерта частина, не знаю, чи її тут видно десь з іншого боку, з інших боків, ну, з інших, ну, царапини, скажімо, от на цьому ж рівні, де приблизно цей рогач мав би його, скажімо, фіксувати. Ну, от, з цього, з цього боку, де я помітив вперше, от воно найкраще тут, мабуть, видно. Це якраз і є слід від рогача. Тобто ним от брали і ставили до печі, або виймали з печі так само, бо, відповідно, він гарячий вже був, щоб не опектися, от використовували таку методу. Ну, така цікава річ зовнішнього такого звичайного фрагмента горщика, яких на українських теренах не бракує. Ну, але він має, як видно, особливе історичне значення. Ну, от така річ, яка й далі буде тут стояти і прикрашати нашу студію. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на наш канал, лайкайте це відео і поширюйте покликання на нього в соціальних мережах. До зустрічі!